У місті Суми попрощалися з 19-річним захисником України солдатом Дмитром Торгачовим. Юнак загинув 5 січня внаслідок атаки російського FPV-дрона, йдеться на фейсбук-сторінці Сумської міської ради. Як розповів старший брат Дмитра, сталося це поблизу села Гуєво Суджанського району Курської області.
Відмовляли, але він сказав те, що він все одно піде, або ми залишимось з ним на зв'язку, і він піде, або ми втратимо з ним контакт, і він піде. Тому ми підтримували кожне його рішення. Він хотів воювати, він прагнув вбивати їх. Йому не було нічого цікавого тут. Він хотів воювати, і йому завжди було скучно, тому що його не відправляли на тяжкі завдання.
Дмитро сумчанин, хлопець навчався в школі номер 13. Серед тих, хто прийшов на відспівування воїна до Свято-Воскресенського собору, його однокласники і вчителі.
Це світлий такий добрий хлопчик, розважливий, завжди готовий прийти на допомогу, тому зрозуміло, що чому він обрав такий шлях і не забракло йому і мужності, і сили, і відваги. Єдине, що дуже молоденький, дуже жалко, і прірва ця душевна, вона ніколи не, мабуть, не заросте.
Ну, дуже веселий він був. Часто, може, в якісь передряги попадав, но так він вообще хороший. Постоянно гуляв з пацанами. Вообще, його всі уважали в школі. Хобі він, наверное, як і всі, большая часть подростков, наверное, ігрова хобі, це так кібер.
Солдата Дмитра Торгачова поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.